В ефірі новини спорту. В студії працює Яна Павлова. Доброго усім вечора. Старт дорослих змагань на чемпіонаті Європи з біатлону українці відзначили потраплянням у призи. До вчорашніх юніорських бронзових нагород сьогодні Сергій Семенов додав срібло. Більше про боротьбу українця з вітром, суперником і з самим собою розкаже Галина Мельник.
Якщо вітер не помічник, покладайся на ноги. За таким планом у своїй фірмовій дисципліні індивідуальній гонці діяв Сергій Семенов, який виявився найшвидшим серед усіх українців. З 4 хвилинами штрафу українець ходом напрацював на срібло, повторивши свій найкращий результат у сезоні. Росіянин Олександр Волков обійшов нашого спортсмена лише за рахунок влучної стрільби. Замкнув трійку болгарин Владімір Ілієв. Нагадаємо, що рік тому Семенов на аналогічній дистанції в болгарському Банско став чемпіоном Європи, а у 2012-му також виборов континентальне срібло у гонці переслідування.
Стабільність – головний признак майстра. От він стабільно на Європі попадає в трійку на Кубку світу. Це стабільність радує. Кращий хід сьогодні показав. Нормально все.
Заїхав до квіткової церемонії з 3 хвилинами штрафу і наш Артем Тищенко, який став шостим. А ось виступ дівчат в індивідуалці можна назвати невдалим. Втім, варто зазначити, що стрімкі, нехарактерні для Отепя пориви вітру, перетворили гонку на лотерею. Найкраща з українок Юлія Джима з 6 неточними пострілами показала 9-й результат. За такої погоди жодна біатлоністка не зуміла відстрілятися чисто. Переможниця румунка Люмініца Пісторан схибила 4 рази. Стільки ж кулю молоко пустила срібна призерка австрійка Крістіна Рідер. А в пасиві бронзової призерки росіянки Єкатерини Юрлової було одразу 7 промахів. Завтра в Отепя відбудуться юніорські спринтерські гонки.
Чотири нагороди завоювали сьогодні українці і на чемпіонаті світу з лижних гонок та біатлону в американському Кейблі. Усі нагороди в активі лижників. Першим серед візочників став Максим Яровий. У класі спортсменів із вадами верхніх кінцівок чергове золото виборола Олександра Кононова, а бронзу Людмила Ляшенко. Сріблом позначився забіг нашої лижниці з вадами зору Оксани Шишкової. У кейблі українці здобули вже 19 нагород. Боротьба за нагороди нині триває і у Стокгольмі, де набирає обертів чемпіонат Європи з фігурного катання. Сьогодні з коротким прокатом виступили жінки. Наша Наталя Попова посіла 18-те місце і забезпечила собі участь у довільній програмі. Трійку лідерів склали одразу три представниці Росії. Найкращий результат у 16-річної Єлени Радіонової. Медалі в одиночному жіночому катанні розіграють 31 січня. А прямо зараз нагороди ділять танцювальні пари. Там Україну представляють дебютанти європершості Олександра Назарова та Максим Нікітін. За підсумком першого дня змагань вони мали 12-й результат. Проміжним лідером став француз Габріела Пападакіс Гільйом Сізерон. На цей момент український дует вже показав свою довільну програму і поки що утримує четверту позицію. Виступити залишилося ще сімом найсильнішим парам.
Одеський «Чорноморець» живий і житиме надалі. У цьому переконаний генеральний директор клубу Сергій Карницький. Сьогодні ми звернулися до нього за коментарем інформації щодо банкрутства одного з українських банків, який був головним спонсором команди, і як наслідок можливого зникнення клубу з футбольної мапи України. Карницький спростував цю інформацію, зауваживши, що «Чорноморець», як і деякі інші українські команди, лихоманить через скрутну ситуацію у нашій державі. Але існуванню клубу нічого не загрожує.
Он жил и будет жить. Все футболисты, которые ушли от нас, они все ушли без задолженности. А если она есть, она прописана у них в расторжении контрактов, то когда и сколько получит. С большинством из них мы вообще рассчитались. У нас есть различные возможности рассчитаться. И в денежном эквиваленте, и квадратными метрами.
Нагадаємо, що одеську команду цієї зими залишили наставник та майже всі футболісти основи. За чутками, гравці кілька місяців не отримували зарплатню, також їм не були виплачені преміальні ще за минулий сезон у Лізі Європи. Більш фінансово стабільні українські клуби нині проводять тренувальні збори за кордоном. Так, Дніпро сьогодні в Іспанії розгромив віце-чемпіона Південної Кореї «Самсунг» 5-2. Нарешті роззабивався форвард Роман Зозуля, на його рахунку дубль. По м'ячу провели Матеос, Коноплянка і Селезньов. Завтра Дніпро від спарингів відпочине, а 31 січня зіграє з хорватською Рієкою. А от київське «Динамо» напередодні і на Піренеях розім'ялося на команді «Альхесірас», яка виступає у четвертому за значущістю дивізіоні Іспанії. Кияни на розгром не напрацювали, обмежившись перемогою 2-0. У середині першого тайму ударом головою після пасу Джермен Ленса відзначився Лукаш Теодорчик. А в середині другого Олег Гусєв завершив сольний прохід невиразним, проте результативним пострілом. Завтра опівдні динамівці проведуть останній матч на першому зборі у Марбелії проти віце-чемпіона Румунії команди «Астра». Завтра до Іспанії прибуде і наш третій повпред у весняній частині Єврокубків донецький «Шахтар». Протягом двох останніх днів гірники проходили медогляд у Києві. Не було лише бразильців, які на 2 дні затрималися на батьківщині і приєднаються до команди вже на Піренеях. Медобстеження проблем зі здоров'ям в основних футболістів не виявило. А от суперник «Шахтаря» у плей-офф Ліги чемпіонів «Баварія» втратила одного з лідерів команди. Франк Рібері на тренуванні пошкодив стегновий м'яз і пропустить 3 найближчі матчі команди у національному чемпіонаті. Вже завтра мюнхенці поновлять сезон у Бундеслізі поєдинком проти Вольфсбурга. У гості до чемпіона України «Баварія» завітає 17-го, тож виникають сумніви, що Рібері підійде до поєдинку у Львові у найкращій формі. Також матч на Львів-арені може пропустити хавбек мюнхенців Рафінья. Він потягнув зв'язки гомілкостопа і не тренуватиметься 2 тижні.
Не вщухають футбольні баталії між європейськими командами у національних кубках. У Англії вже визначилися фіналістів, а от Італія та Іспанія лише чекає на півфінальні пари. Детальніше про кубкові справи в країнах Старого світу розкаже Євгеній Каранов.
La eliminatoria de cuartos de final.
Чвертьфінал Кубка Іспанії між Барселоною та Атлетико на всі 100 виправдав свою гучну афішу.
Un partido vibrante, el del Calderón, que tuvo de todo en la primera parte, sobre todo goles.
У матчі відповіді нападник мадридців Фернандо Торрес уже на 39-й секунді розписався у воротах Тер Штегена, нівелювавши перевагу каталонців після домашньої перемоги 1-0.
Madrugó muchísimo el gol. Un error de Javier Mascherano en ese envío hacia la zona de creación y después en ese recorte sobre Fernando Torres, de Fernando Torres sobre Javier Mascherano, propicia el primer tanto del encuentro.
Та з відповіддю підопічні Луїса Енріке не забарилися. Контратака Мессі, Суарес, Неймар завершилася точним ударом останнього. Інтригу у протистоянні відновив рефері, котрий призначив сумнівний 11-метровий за фол Маскерано проти Хуанфрана.
El gol del ex del Milan, del Chelsea, que volvía al Atlético de Madrid, conseguía y permitía al equipo rojiblanco empatar la eliminatoria en el primer minuto de partido.
Рауль Гарсія з позначки не схибив. Здавалося б, подій для першого тайму достатньо, але не для Барселони. Після подачі з кутового м'яч у свої ворота зрізав захисник матрастиків Міранда.
Así sorprendía el Atlético a su rival.
І на табло стадіону Вісенте Кальдерон засвітився рахунок 2-2, який знову влаштовував синьо-гранатових.
Una eliminatoria empatada porque recordemos que Leo Messi permitió al conjunto azulgrana llevarse la victoria del Camp Nou.
А за 3 хвилини невтомний Неймар вперше у матчі вивів свою команду вперед, завершивши голом контратаку, що почалася з гри рукою Альби, який таким чином закрив порожній кут воріт каталонського клубу.
Rakitic en una de las primeras acciones ofensivas del Barcelona, poniendo a prueba a Oblak con ese saque de falta.
Після свистка на перерву гравці Атлетико вирішили провчити голеодора гостей.
Buena intervención del arquero esloveno del conjunto rojiblanco.
І вже на другий тайм вийшли в десятьох.
Buena mano la de Oblak.
За нестриманість у підтрибунному приміщенні вилучення отримав Габбі.
Más acciones del partido.
Dejaba fuera primero al Hospitalet y después al Real Madrid ha sido muy importante.
Габі сказав рефері, що той не призначив пенальті і не вилучив гравця Барселони. Він повторив це кілька разів.
Nos dio el pase para poder competir contra Barcelona.
Через це вилучення матч для мене закінчився уже після першого тайму.
Creo que lo hicimos bastante bien.
Другий тайм розпочався з експресивних дій півзахисника мадридців Арди Турана. Турок ледь не поцілив бутсою у бокового суддю, який не помітив порушення гравців Барселони проти нього, за що був покараний гірчичником. Емоції вирували і надалі. Згодом Атлетико залишився у дев'ятьох.
Perfectamente la segunda parte. Mario Suárez fue expulsado por doble cartulina amarilla después de un conjunto del rojiblanco que intentó acercarse en el resultado, pero no lo consiguió.
Другу жовту за удар суперника ззаду отримав Маріо Суарес. А от до голів справа більше не дійшла. У підсумку 3-2 на користь Барселони, котра стала першим півфіналістом Кубка Короля. І тепер чекає на свого суперника, який визначиться у протистоянні Хетафе та Вільяреала.
El Barcelona tampoco aplicó ni quiso buscar más en la primera parte, sobre todo goles.
А от Челсі свого візаві у фіналі Кубка англійської ліги вже дочекався.
Madrugó muchísimo el gol. Un error de Javier Mascherano en ese envío hacia la zona de creación y después en ese recorte sobre Fernando Torres, de Fernando Torres sobre Javier Mascherano, propicia el primer tanto del encuentro.
Шеффілд Юнайтед не зміг створити сенсацію у матчі відповіді проти Тоттенгема, хоча був близький до цього. На точний постріл хавбека лондонців Еріксена зі штрафного нападник команди середняка з третього по значущості дивізіону Англії на прізвище Адамс відповів двома м'ячами на 77-й та 79-й хвилині, чим встановив паритет за сумою двох ігор.
El gol del ex del Milan, del Chelsea, que volvía al Atlético de Madrid, conseguía y permitía al equipo rojiblanco empatar la eliminatoria en el primer minuto de partido.
Проте збутися сміливим мріям Шеффілда не дав все той же Еріксен. Данець забив вдруге і приніс своїй команді нічию 2-2, яка і вивела Тоттенхем до фіналу турніру.
Así sorprendía.
У Кубку Італії визначився другий півфіналіст. Слідом за Лаціо до однієї другої пробився чинний чемпіон серії А туринський Ювентус. Команда Массіміліано Алегрі завдяки пострілу Морати на останніх хвилинах в гостях мінімально переграла аутсайдера національного чемпіонату Парму 1-0. Суперник туринців по півфіналу визначиться у парі Рома-Фіорентина.
Унікальна ситуація сталася на Кубку Африки з футболу, який триває в Екваторіальній Гвінеї. Зігравши нічию 1-1 в останньому матчі групи Ді, Гвінея та Малі поділили друге та третє місця квартету, маючи не лише рівну кількість очок, а й абсолютно ідентичні додаткові показники. Відтак, кому з них грати у чвертьфіналі, вперше за 27 років вирішив жереб. Фортуна посміхнулася гвінейцям, і саме вони готуватимуться до недільного поєдинку з Ганою. Шеннон Брікс заявив, що домовився про бій з Володимиром Кличком у вересні. Про це сьогодні повідомив авторитетний боксерський сайт BoxingScene.com. Скандальний американський боксер стверджує, що команда українського чемпіона підтвердила йому наявність дати і зарезервованої арени у Гамбургу для спільного поєдинку. Проте сам Брікс сподівається, що йому вдасться перенести зустріч в Америку. Нагадаємо, що екс-чемпіон світу WBO полював на Кличка молодшого з весни минулого року, час від часу провокуючи нашого супертяжа скандальними витівками. Нещодавно українець заявив, що Брікс перетнув межу і його треба покарати у рингу. Але подумати про це обіцяв лише після бою з іншим американцем Брайантом Дженнінгсом, який відбудеться 25 квітня у Нью-Йорку. Тенісний Australian Open визначив першого фіналіста чоловічого розряду. Чех Томаш Бердих, який до сьогодні не програв жодного сету на турнірі, поступився британцю Енді Маррею. Першу партію, яка тривала годину і 16 хвилин, Бердих виграв. Проте наступні три залишилися за шостим номером рейтингу ATP, який віншував матч красивим ейсом 7-6, 0-6, 3-6, 5-7. У четвертому для себе фіналі австралійської першості Маррей зіграє з переможцем поєдинку між швейцарцем Стеном Ваврінкою та сербом Новаком Джоковичем. У жінок фінальна крапка перетвориться на знак оклику, адже на корті зійдуться перша та друга ракетки світу Серена Вільямс та Марія Шарапова відповідно. Американка, хоч і приємно здивувалася майстерності співвітчизниці Медісон Кіс, у півфіналі свого їй не віддала. Щоправда, перемогу Серені приніс лише 10-й матчпоінт 7-6, 6-2. А Шарапова у суто російській дуелі взяла гору над Катериною Макаровою 6-3, 6-2. Зазначимо, що у 18 очних зустрічах із Шараповою Вільямс здобула 16 перемог, причому виграла останні 15 матчів.
She's someone that likes to take the ball early.
Більш зручною суперницею для мене, звісно, була б Медісон Кіз.
She goes for her shots, likes to dictate the court.
Її теніс на цьому турнірі, чесно кажучи, мене вражає більше, ніж та гра, яку демонструє Серена.
I think I wouldn't want to be afraid of going into rallies with her.
Але вона однозначний фаворит, і наш матч буде дуже непростим.
Obviously, it's important to get myself in the
I think she really wants this.
Мені подобається, як грає зараз Шарапова.
I see that she wants to do well and she wants to improve her game and she wants to take it to the next level.
Це гідний суперник, проте на моєму рахунку 18 великих шоломів, 4 з яких я виграла тут, в Австралії.
And so, I have to be, I have to.
Скажу чесно, п'ятий я просто так не віддам.
А от у Катарі нині тільки й мови про гандбол. Емір цієї країни заради улюбленого виду спорту не пожалкував кількох мільярдів доларів, аби підготувати необхідну для проведення чемпіонату світу інфраструктуру. Королівську щедрість відчула на собі і місцева збірна. Натуралізація сімох гравців та запрошення одного з найкращих тренерів планети, іспанця Валеріо Ріверо, дали свій результат. Катарці на домашньому мундіалі вже вийшли до четвірки найкращих, чого раніше не вдавалося жодній азіатській збірній. І зупинятися на цьому не збираються. Чому? Посприяв і жереб, який звів їх не з чинними чемпіонами світу іспанцями чи володарями олімпійського золота французами, а з командою Польщі. Чи продовжиться катарська казка, дивіться завтра на Першому національному. Початок трансляції о 17:30. І наостанок про кмітливість у футболі. Голкіпер молодіжного складу команди «Ніцца» вирішив нестандартним способом зберегти свої володіння у недоторканності під час виконання штрафного удару. Він поставив гравців на лінію воріт, а сам став перед ними, на місці, де зазвичай розташовується стінка. Метод спрацював, ворота залишилися сухими. Таким був спортивний день очима наших журналістів. Завтра зустрінемось зазвичай ввечері одразу по закінченню основних новин о 21:30. Бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Любіть спорт, займайтеся ним і хай вам щастить.